Смородина – це ягіда, яка має високу харчову цінність. Ягода містить велику кількість вітаміну С, антиоксидантів, мінералів та органічних кислот, які підвищують імунітет, покращують обмін речовин та зміцнюють судини, що особливо важливо для літніх людей. Крім того, смородина – невибаглива рослина, яка добре приживається у більшості регіонів, дає стабільний врожай, легко зберігається та переробляється. Хоча смородину можна висаджувати навесні, осіння посадка має свої переваги. Восени ґрунт ще достатньо теплий, щоб саджанці змогли вкоренитися до настання морозів. Коренева система в цей час розвивається швидше, а навесні рослина починає активно рости і давати здорові пагони. Крім того, осінній період зазвичай менш посушливий, що зменшує стрес для молодих рослин, а висадка восени дозволяє отримати більш ранній урожай наступного року. Щоб правильно посадити смородину, треба обрати здорові саджанці з розвиненою кореневою системою, яку слід підготувати заздалегідь, перекопати ґрунт, додати перегній чи компост, а за потреби трохи мінеральних добрив. Саджанець встановлюють вертикально, акуратно розправляючи корені, засипають ґрунтом і трохи утрамбовують, після чого добре поливають. Після посадки бажано замульчувати ґрунт органічними матеріалами, це допоможе зберегти вологу та захистить корені від холодів. Найкращими днями для посадки смородини в жовтні 2025 року за посівним календарем є наступні дні. Це 4, 5, 6 жовтня. Це період, коли саджанці добре приживаються. 12, 13, 14 жовтня також підходить для робіт у саду. 23, 24, 25, 26, 27, 28 жовтня – оптимальний час для висаджування смородини та догляду за рослинами. Важливо враховувати і погодні умови. Ґрунт має бути достатньо теплим, а заморозки ще не настати. Отже, підсумуємо. Найкращий час для посадки смородини восени – це за 3-4 тижні до настання заморозків. Температура для висадки найкраща – це 10-15 градусів. Треба звернути увагу на пожовтіння листя навколо. Найкраще висаджувати восени смородину з відкритою кореневою системою. Орієнтуватись треба на регіон. На півночі треба висаджувати прямо зараз. В центрі – всередині жовтня, на півдні – всередині листопада.